Доброго ранку, дорогі друзі! Ну що, я всіх вас вітаю. Ми знову розпочинаємо знімати експериментальну кухню. Ми знову в М-кафе. І ви знаєте, ми вирішили, так як кухня експериментальна, ми завжди робили експериментальні, у нас були гості, експериментальні у нас були меню наших страв. І цього разу ми вирішили поекспериментувати, скажу так, зробивши все по-людськи. Дорогі друзі, в нас в гостях, чи можливо навіть сказати вірніше, я в нього в гостях, тому що ми, як я вже ще раз повторюсь, ми знову в М-кафе. А на цьому тижні у нас готує шеф-повар М-кафе Денис. Привіт, Денис.
Доброго дня.
Е, Денис, розказуй, що ми будемо з тобою готувати на цьому тижні?
Е, На цьому тижні ми будемо готувати е, італійські страви європейської кухні, змішаної азіатської кухні.
Угу. Чудово, я знаю, що, до речі, всі ці страви зараз входять в ваше нове меню, правильно?
Так, вони є в новому меню, якби можна прийти, скуштувати.
Ну, ви можете прийти.
Страви від шефа.
Ви можете прийти і скуштувати страви від шефа, а ми сьогодні ці штуки будемо готувати, всі ці страви будемо готувати в нас е, сьогодні. Ви можете подивитися, як це можна робити, і навіть е, спробувати зробити це в себе вдома. Що ми готуємо сьогодні?
Сьогодні ми будемо готувати класичний салат капрезе італійський, е, сковородку по-азіатськи.
Угу. Це все за один день, сьогодні все встигне.
Я думаю, так. Да.
Чудово.
Я думаю.
Салат капрезе і сковородка по-азіатськи. Розпочинаємо. Що ми розпочинаємо?
Ми розпочинаємо з салату капрезе.
Так.
Для цього нам потрібно соус, сицилійський соус песто.
Угу. Соус песто.
Песто. Так.
Не переплут, не переплутати з пастою, да, там від, від, від ручки.
Мікс салатів.
І мікс салатів. Мікс. Туди входять листя салату, рукола, айсберг.
Рукола, айсберг,
Ну, ну ви, ви ж знаєте.
п'яти видів.
Так, окей, добре, єсть. Далі.
Далі нам потрібно моцарелла, італійська бебі моцарелла, маленька,
М-м. Бебі моцарелла. Ну ось, ось така бебі моцарелла, отак от вона виглядає. Ой, ледь одна бебі не, не втекла, як ті казці про колобок. Так, авокадо, о.
авокадо свіже, доспіле.
Спі, спі, бачите, як воно спіле виглядає? Зелене. Я подумав, що якийсь великий пузатий огірок, а це ні, друзі, це спіле авокадо. Помідори, так.
Ну, помідори.
Угу.
Починаємо готувати.
Починаємо готувати. Так, це ти поливаєш наш салат соусом
Сицилійським соусом песто на основі базиліка,
песто на основі базиліка та пармезана, оливкової олії,
пармезана, оливкової олії, горіхів кешю,
горіхів кешю, що там ще?
чеснок, укроп.
Чес... Чесник, укріп. Так, салат у нас, я так зрозумів, вже майже готовий, правильно?
Майже готовий, так.
Все, ми додаємо туди ще е...
Моцареллу бебі.
бейбі, як ніжно звучить.
Так, значить, спочатку у нас на низу ти нарізав помідорку, так, і зверху ми викладаємо саме цей вже салат.
Так, помідора, заправлений соусом песто.
Угу. Так, ну я розумію, салат вже готовий, правильно?
Майже готовий.
Майже готовий, якийсь останній штрих, що вам ще треба зробити?
Майже готовий. Авокадо.
Авокадо. Чистимо авокадо, дорогі друзі, хоч фрукт екзотичний, але чистимо як картошку.
Нарізаємо тоненькими слайсами.
Тоненькими слайсами. Бачите, друзі, ми, я з вами хоч я вже чотири місяці знімаю експериментальну кухню, але деякі нові слова все ж таки дізнаюсь. Тоненький слайс.
Трошки.
Ні, ну серйозно, бо зараз, я зараз буду його те все діло куштувати, щоб я потім з мене не сміявся, що я з'їв все авокадо, а воно несло чисто декоративну функцію. Суміш перців, зрозуміло, суміш перців ми просто зверху так зробили і все. Салат тепер готовий.
Готовий.
Як називається?
Салат капрезе.
Салат капрезе, дорогі друзі, от салат вже готує, готовий, а ми продовжуємо далі. Далі в нас буде що?
Далі в нас буде сковорідка по-азіатськи.
Сковорідка. Сковорідка по-азіатськи. Так, ну, дорогі глядачі, як я вам і обіцяв, зараз ми це все, що щойно ми готували з Денисом, будемо куштувати. Тим паче сьогодні е, в мене зірковий гість, Слім Дігран, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Е, ну, я тебе вітаю, ти знаєш, це не я сьогодні готував, я лише коментував все те, що відбувалося, я лише тобі презентую. То є, дивись, то є салат кампрезе, кампрезе, кампрезе.
Божественно. Чудово.